Леся працювала в Італії вже п'ятнадцять років. Колись поїхала на рік-два, щоб трохи підзаробити. А лишилася, бо діти росли, потребували грошей, освіти, житла. Синові Андрієві було десять, доньці Наталці вісім, коли вона залишила їх на бабусю і поїхала. Відтоді жила між валізами, переказами, сподіваннями і сумом. Вона все рахувала, скільки відкладено на Андрія, скільки на Наталку, скільки ще треба, щоб купити квартиру, поставити котел, дати на сесію, оплатити репетитора, купити весільну сукню. Себе вона не рахувала. Ще з перших місяців праці старенька сеньора Філомена казала: «Лесю, ти як бджілка, весь час працюєш, а для себе коли?» «Для себе потім, сеньоро, тепер для дітей». Кожен її день починався з прибирання, закупів, підгузків, ввечері збирання таблеток, пошуку зниклих капців під ліжком. «У тебе золоті руки», – казала одна колега, але серце ще золоченіше. Все дітям, дітям, але правда в тому, що вони й не згадають про все, що ти для них зробила. Така наша заробітчанська правда. Леся мовчала. Вона не хотіла думати про це. «Вони мене люблять», – відповіла тихо. Діти виросли. Наталка вийшла заміж, Андрій став айтішником, працював віддалено, мав дівчину. Квартира мам... Квартири мама обом купила, облаштувала, допомогла всьому. Здавалося, пора й собі подумати про життя, але не знала як. Вона не пам'ятала, коли востаннє купувала собі сукню не з розпродажу чи обідала в ресторані, а не з лотка на вокзалі між пересадками. «Мамо, а ти коли додому?» – час від часу запитувала Наталка. «Та от думаю, скоро, діти, скоро». Одного дня Леся таки вирішила, що час додому. Тіло вже не таке гнучке, спина болить, коліна болять. Філомена померла, нова родина важка, холодна, Італія більше її не тішила, а додому тягнуло. Вона не сказала дітям точну дату, захотіла зробити сюрприз. Приїхала несподівано, сіла в автобус, як колись, з сумкою, в якій були домашні сири, подарунки і трохи євро, що відкладала. Коли приїхала, село стояло, як і колись. Повітря пахло яблунями, старою землею і дитинством. Леся йшла знайомими вулицями і не вірила, що вже вдома. В руках валіза, а в серці страх. А раптом я вже тут чужа, майнула думка. Підійшла до рідного дому. Брама нова, двір прибраний, квіти у вазонах. Але щось не так, було дуже тихо. «Мамо!» – вигукнула Наталка, вибігаючи з хати. «Ти вже приїхала? Ой, Боже, мамо!» Леся не встигла й розутися, як з хати вийшов Андрій, Наталчин чоловік, Роман, онуки, дівчина сина. Всі сміялися, обіймали, щось казали, тягнули її за руку. «Мамо, ходи но сюди, ти тільки подивися». «Куди? Що сталося?» Її підвели до сусідньої хати. Нова, красива. Колись там жила стара Марфа, яка давно померла, а будинок її стояв пусткою. А тепер великий ошатний дім з новим дахом, верандою, шторами у вікнах. «Мамо, тепер це твій дім», – сказав Андрій. «Наш сюрприз», – додала Наталка. «Ми купили цю хату для тебе». «Мій, але ж як?» «Ми з Наталкою давно радились», – пояснив син. «Хотіли, щоб у тебе було місце своє. Не кімната в когось, не кут у чужому житті, а своє. Ти для нас усе віддала. Тепер час, щоб ми віддали трохи назад», – додала донька. Леся мовчала, сльози самі текли. Вона зайшла в хату. Усюди світло, затишно, красиво, нові меблі, фіранки, вишиті серветки, а на столичку рамочка з фотографіями. Вони ще з дітьми молодими біля старого горіха і надпис «Для мами з любов'ю за все».
Того вечора вона не могла заснути, все здавалося сном, але було реальністю. На ранок її розбудив стукіт. «Мамо, вставайте, їдемо до церкви, а потім сніданок у нас». І ще, вигукнув онук Петрик, я вам приніс каченят. Вона довго сиділа того вечора на ганку і дивилася, як повільно сідає сонце. Дякувала Богу за все. Навіть не так за дім і за ремонт, а за те, що діти не забули, що вона для них зробила. Бо коли мама віддає все, а потім отримує небайдужість та подяку, це значить, що жила немарно.